Сьогодні історія, де музика стає зброєю, а мистецтво – руйнівною силою. Оповідання Ентоні Пелчера «Божевільна музика» вперше з'явилось на сторінках журналу Astounding Stories. Коли з неба падають будівлі, а скрипка звучить, наче заклинання, розпочинається розслідування, що веде до межі божевілля і науки. Ентоні Пелчер «Божевільна музика». Під акомпанемент громоподібного гуркоту, що скидався на грім, горда будівля «Колос», яка ще кілька хвилин тому здіймала в небо свої 60 поверхів художньої архітектури, розлетілася на купу каміння, цегли, цементу і вапна. Сталева арматура, мов скелет доісторичного чудовиська, все ще стирчала в повітрі, понівечена і перекручена в потворний силует. Ніхто не знав, скільки життів було миттєво обірвано в тій кам'яній лавині. Оскільки обвал стався на світанку, не вважалося, що жертв буде надто багато. Втім, допускали, що автомобілі, екіпажі та трамваї могли опинитися під завалами. Один поїзд у метро вже зійшов із рейок через обвал ґрунту під його тунелем, просто під горою уламків. Руїни завалили частину Таймс-сквер, найбільшого перехрестя на Божій землі. Розсипані уламки котилися вулицею, розбиваючи вікна і двері крамниць невинних торговців. За кілька хвилин після обвалу натовп охоплених панікою людей вилився з підземки аж до Пенсільванського вокзалу та Коламбус-Серкл. Вулиці заповнилися метушливими, збудженими людьми. Поліцейські дільниці не справлялися з навалою. Сотні загиблих і поранених витягали з метро. Автомобілі, вантажівки, карети швидкої доставляли тіла до моргів і шпиталів. З кожною годиною площа знову заповнювалася. Тисячі прагнули побачити, що там сталося. Багато хто стояв у натовпі, за квартали від центру події, витягуючи шиї, намагаючись бодай щось розгледіти. До поліції приєдналися пожежники, згодом і підрозділи Національної гвардії. Газетярі, як завжди без сну, горланили сенсаційні заголовки, заробляючи чималі гроші. Газети заповнили шпальти описами катастрофи. Репортери, збентежені, але вправні, вичерпували словниковий запас, вигадували нові епітети, намагаючись передати масштаб трагедії і істерії. На самому піку подій до поліцейського відділку на західній 47-й вулиці увійшов чоловік середнього віку, весь у пилюці, з розбитою головою та розірваним одягом. Біля столу сидів лише черговий сержант. «Я Пат Бреннан, нічний сторож першого поверху Колоса», прохрипів він, опускаючись на лаву. Я тікав, зачепило краєм. Цеглина влучила, втратив свідомість.
Коли прийшов до тями, озирнувся раз, побачив руїни і чкурнув сюди. Зателефонуйте моєму начальнику. Зателефонуєш сам. Але спершу скажи, що трапилося, відповів сержант. Землетрус, мабуть, підлога хвилями пішла. Скло сипалося, вітрини розліталися. Я вибіг на вулицю, глянув угору, боже мій. Вся будівля від тротуару до шпиля хиталася, крутилася, викручувалася. Я зрозумів, вона от-от впаде. Побіг, пролунав гуркіт, як із пекла, і щось мене вдарило. Після того темрява. Хтось іще врятувався? Думаю, ніхто. Орендарів небагато, будівля здана, але ще не всі в'їхали. Ті, що були, не ночували там. Охоронець на кожні 5 поверхів. Інженер із командою, троє ліфтерів. У книзі жодного запису після 4-ї ранку, а обвал десь о 6-й. Оце й усе. По всій країні новина викликала шок і подив. Але в офісах компанії Muller Construction запанував справжній жах. Там, у закритій кімнаті, Джеймс Мюллер, президент, сидів похнюплено, схопившись за голову. Поруч Джейсон Лінейн, головний інженер, метушився по кабінету, бліднучи і щось бурмочучи. Навіть офісні хлопчаки відчули лихо страшне. Якщо ми не доведемо, що це сталося не з нашої вини, нам кінець, тихо мовив Мюллер. І в його очах заблищали сльози. Ми будували бездоганно, відповів Лінейн. Матеріали найкращі, спорудили десятки хмарочосів. Колос був ідеалом, фундамент скеля. Це не могло бути землетрусом, інші будівлі і не здригнулися. Не було вибуху, але причина має бути. Ми мусимо її знайти. А якщо був дефект, тоді ми пропали. Газети вже кличуть до суду нас, власників, усіх. Ми маємо дати щось переконливе, інакше все втратимо. І сядемо за ґрати, додав Мюллер. Востаннє будівлю оглядав Тедді Дженкс, сказав Лінейн. Він молодий, трохи пихатий, але здібний. Я б довірив йому життя. Де він? Їде з Террітауна. Має бути ось-ось. Дженкс увірвався, мов буря. Скинув капелюха, розштовхав шафки, дістав велетенські креслення, розкинув їх на підлозі і опустився навколішки. Оце ти вчасно, вибухнув Мюллер. Де ти був, у кабаре? Це жахливо, мовив Дженкс майже пошепки, не відриваючи очей від креслень. Відповідай, гримнув Мюллер. Вибачте. Я зупинився подивитися на руїни. Боже, провів рукою по очах, ніби хотів стерти картину трагедії. Потім, лагідно поклавши руку на плече Мюллера, додав: тримайтеся. Я з'ясую, що сталося, це не наша вина. Та споруда була міцніша за Гібралтар, Ти був останній, хто її інспектував, кинув Мюллер з болем у голосі. І я присягаю, що ні матеріали, ні будівництво тут ні до чого. Це мало бути щось інше. Що саме? Не знаю, хай мене чорт забере, якщо знаю. Це на нього схоже, буркнув Лінейн, який часом із задоволенням зачіпав молодого інженера. Подібно до біса, вигукнув Дженкс, блиснувши очима. Ви, мабуть, самі все знаєте, раз такий мудрий. Я нічого не знаю, спокійно відповів Лінейн. Але скажу тобі одне. Якщо ти не з'ясуєш причину, нам усім кінець. Саме цим я й займаюся, знову кинувся Дженкс до креслень. Вже вдесяте стенографістка відчинила двері. Репортери вимагають вас. Мабуть, пустимо, глянув Мюллер на Лінейна. Ховатися гірше, але що їм сказати? Хто знає, зітхнув Мюллер. Я з ними поговорю, з упевненістю озвався Дженкс. Журналісти вдерлися в кабінет, мов буря. Запитання сипалися, як з кулемета. Мюллер підняв руку, в його погляді було стільки болю, що зал притих. Вони побачили темноволосого Дженкса, що схилився над кресленнями, вкритого пилюкою, але зосередженого, впевненого. Панове, почав Мюллер повільно. Ми – одна з найстаріших фірм у галузі. Наші споруди – символ нашої чесності, усі, крім однієї, вставив молодий журналіст. Ви маєте рацію. Але це, повірте, було діяння вищої сили, якийсь неймовірний катаклізм. Компанія Мюллер стоїть за свою роботу до останнього долара. Більше ми не знаємо. Пан Дженкс, інженер, що проводив остаточну інспекцію, у вашому розпорядженні. Дженкс підвівся, струсив із колін пил. Ви виглядаєте так, ніби молилися, гукнув той самий журналіст. Можливо, і молився. Дозвольте мені самому розповісти. Не перебивайте, я знаю, що ви хочете почути. Усі замовкли. Очевидно, буде офіційне розслідування. Ми, зі свого боку, сприятимемо наповну. Ви питаєте, хто винен. У відповідний час я зроблю заяву, і вона шокує вас. Але поки що я не можу стверджувати нічого. А що з ґрунтом під колосом? Кинув той же журналіст, без жартів, панове. Подивіться на містера Мюллера, він як батько, що втратив дитину. Ми, порядні люди, робимо все можливе. Якщо вина буде доведена, визнаємо, понесемо відповідальність. Але будівля була ідеальна, як і всі наші об'єкти. Багато питань пролунало того дня. Всі троє, Мюллер, Лінейн і Дженкс, відповідали чесно. Репортери пішли з враженням, що якщо компанія і винна, то хіба несвідомо.
Раніше між Лінейном і Дженксом не було особливої приязні, попри те, що обидва визнавали професійну майстерність один одного. Причина була давня і досі викликала усмішки в інженерних колах. Колись на зорі епохи радіо Лінейн, як людина техніки, але не радіотехнік, не надто цікавився новинками. Дженкс же, навпаки, захоплювався всім, від електроніки до хімії, і мав жагу визнання. Прийшовши до компанії зі свіжим дипломом, він намагався здобути прихильність старшого колеги, але той лишався холодним. «Я такий же інженер, як і він», – думав Дженкс. «Якщо він мене ігнорує, я змушу його звернути увагу». І зробив це у доволі хитрий спосіб. Наступного дня він підійшов до Лінейна. «Маю цікаву суперечку. Я ставлю, що звук проходить милю швидше, ніж чверть милі». «Що за нісенітниця?» – здивувався той. «Ставлю $50. Та я сам на таке поставлю. Добре, $500. Я доведу за допомогою секундомірів. Постріл з пістолета почують на відстані в 2 милі раніше, ніж на чверть милі. Звук поширюється на п'яту милі за секунду. Температура лише трохи змінює швидкість, а я все одно ставлю. А ви, звичайно, і ось постріл у мікрофон на футбольному полі. Один із друзів Лінейна почув його в приймач за 2 милі миттєво, інший на чверті милі зафіксував секундоміром затримку. Дженкс виграв. Відтоді він почав дражнити Лінейна щоразу, коли той говорив щось категоричне. «Містере Лінейне, дозвольте озвучити вашу думку». Наголос на слові «озвучити» дратував старшого колегу безмежно. Попри це, обидва працювали разом на совість. І кожен визнавав другий професіонал вищої проби. Тож Лінейн і Дженкс, схилившись над кресленнями, працювали ніч безперервно, намагаючись знайти щось, що дозволило б перекласти провину на матір природу. Дарма вранці вони, зболені і змучені, визнали – нічого. Газети тим часом кликали до покарання, гнівно і наполегливо. Коли загиблих нарахували вже 97, громадськість вимагала арешту всіх відповідальних. Поліція доставила всіх трьох до прокуратури. Після кількох годин допитів їх офіційно арештували за недбалість. Кожен вніс по 50 тисяч доларів США застави і отримав ще один шанс знайти правду. Лінейн і Дженкс дні і ночі перебирали уламки, вивезені за місто.
Кожну цеглину, кожен шматок арматури оглядали, шукали дефекти. Дарма, все було ідеальним. Якщо не знайдете справжню причину, сидітимете, сказали адвокати. Безсонні ночі знищували Дженкса. Він ходив вулицями, змучений, без сну. Якось проходив повз місце трагедії. Потім звернув на бічну вулицю. Погляд упав на неоновий напис: «Таун Холл Мюнстерберген, божевільний скрипаль, концерт сьогодні». Він машинально купив квиток, сів у залі, не озираючись, і раптом відчув присутність поруч. Повернувся. Дівчина надзвичайної краси, золоте неслухняне волосся, глибокі сині очі, шкіра, мов хмаринка в ясну днину, але в її погляді тривога. Вона побачила, він страждає. І щось сколихнулося в серці кожного. На сцену вийшов худорлявий чоловік у фраку, з розкуйовдженим волоссям і палаючими очима. Він тримав під пахвою скрипку, низько вклонився і заговорив ламаною англійською. «Я недобре говорю по-англійськи. Але ви мене розумієте, так? Я не граю чужу музику, я імпровізую. Я просто граю і, може, вам сподобається. Якщо так, я щасливий». Він приклав скрипку до підборіддя, повів смичком. І залунала мелодія, мов дощ, що крапає на спокійне озеро. Дженкс забув усе. Його плечі розслабилися, очі заплющилися. Мелодія змінилася на світлу, життєрадісну, мов пташиний спів на світанку. Линули звуки канарки, жайворонка, дрозда. Потім ніжний мотив кохання. Очі вологішали, серце стискалося. Несвідомо дівчина схилилася до Дженкса. Він до неї, плечі торкнулися. Їхні руки з'єдналися, аж раптом музика стала моторошною. Спершу потріскування, мов багаття, потім стогони, потім зойки, і зрештою регіт божевілля. Музикант рвучко вклонився і зник, жодних оплесків, лише вигуки, половина залу стояла приголомшена. Інша застигла в кріслах, юнак і дівчина стояли, все ще тримаючись за руки. «Ходімо звідси», – прошепотів Дженкс. Вона мовчки вдягнула накидку, і вони вийшли. У фойє їхні погляди зустрілися. Лише тепер вони усвідомили, що не знають одне одного. Але в серцях уже було знання, вони належать одне одному. «О Боже!» – видихнула дівчина. «Уже пізно», – сказав Дженкс. «Що пізно, все. Ми трималися за руки годину». Очі дівчини спалахнули. «Ви не маєте права таке казати». «Пробачте», – м'яко відповів він. «Я дуже хотів вас знати. Дозвольте провести вас». «Добре», – тихо сказала вона. І повела його до власного авто. Вони їхали на північ знову плече до плеча, з Кажете ім'я Елейн Лінейн. Що, я працюю з Лінейном. Він головний інженер у нас, він мій батько. Я, Дженкс, ми працюємо разом, я про вас чула. Тато поважає вашу роботу. Але, здається, ви не дуже дружите. Вона посміхнулася. Згадала, як він озвучував її батька. Не знаю, чи маю вас любити, чи ненавидіти. Тато – старий добряк, а ви були до нього жорстокі, я не хотів. Просто він не сприймав мене серйозно. Я мусив це змінити, можливо. Він іноді забуває, що я виросла. Мені теж це не до душі, але він душа доброти. Я знаю, тихо відповів Дженкс. Кожен інженер знає свою математику, саме вона у поєднанні з випадком допомогла розгадати таємницю. Бо 2 плюс 2 завжди 4. Дженкс дізнався, що божевільний скрипаль мав студію в Колосі і одним із перших туди в'їхав. І ще, що він обожнює розбивати склянки звуком скрипки. Дженкс побачив, як той дійсно знищує склянки одна за одною різними нотами. І тоді він подумав, а якщо той самий принцип, але на тисячократній потужності, він поділився з Лінейном. Уяви божевільний, який радіє розбитому келиху. Уяви, що відчує він, розтрощивши хмарочос, дика ідея. Але не заперечиш, відповів Лінейн. Вони дізнались, що музикант оселився в театрі Акме на 15-му поверсі, попросили адміністрацію впустити їх до помешкання. Всередині, в окремій кімнаті, та сама диявольська машина, одна струна, один смичок, мотор, що безупинно водив смичком. Звук за межами людського слуху, але не за межами дії. Будівля затрусилася. Дженкс шукав вимикач, марно. «Шукай розетку», – гукнув він Лінейну. Сам викликав поліцію. «Терміново евакуюйте все навколо». Будівля розгойдувалася. Знизу натовп, і тут крик зойк охоронця. Дженкс вийшов і побачив скрипаля. Божевільний повалив охоронця і тікав. Дженкс за ним сходами до даху, 30-й поверх, дах хитався. Скрипаль стояв на самому краєчку, вони боролися, ледве тримаючись на ногах. Скрипаль дістав ніж. Дженкс, згадуючи інженерний план будівлі, рвучко кинувся вниз, забравши з собою противника. Вони впали, Дженкс знизу, але ніж встромився у скрипаля. Грім, дощ, кров, але машина замовкла. Будівля заспокоїлась. Лінейн зустрів Дженкса внизу. Я зупинив цю бісову штуку.
А я поховав її автора, відповів той. Поліція знайшла тіло. Божевільний скрипаль мертвий. Жодна фірма не відповідає за дії божевільного. Компанію Мюллер виправдали повністю. У кабінеті Лінейна, Дженкс і Елейн. Тату, сміялася дівчина. Якщо не дозволиш, я з ним утечу, то цілуйте мене, зітхнув Лінейн, здаючись. Дженкс обійняв Елейн. 1 плюс 1 дорівнює 1. Бо кожен інженер знає свою математику. Кінець. Ви прослухали українську озвучку оповідання Ентоні Пелчера «Божевільна музика». Історію про небезпечну силу звуку і людську одержимість. Підтримайте Кібербарда. Підпишіться, залиште вподобайку та напишіть у коментарях, яку історію ви хочете почути далі. Попереду нові пригоди, нові жахи і нова класика фантастики українською.